Вітаю вас, мої друзі! До нас завітала. Ой, як її можна назвати?
Бруднуля.
Яка в неї гарненька сумочка. Давайте поглянемо, що в ній є.
Мило. Мочалка. Рушник. Шампунь. Зубна паста та зубна щітка. Гребінець. Люстерко.
Для чого потрібні ці предмети?
Всі ці предмети потрібні, щоб доглядати за собою.
Так чому ж лялька така брудна? Права, для чого потрібні ці предмети. Вона, напевно, не знає, як ними користуватися. А давайте їй розкажемо. Для чого потрібне мило та мочалка?
Мило та мочалка потрібні для того, щоб купатися.
А шампунь?
Шампунь потрібен для того, щоб доглядати за своїм волоссям.
Для чого потрібен рушник?
Рушник потрібен, щоб насухо витиратися.
Що ми робимо зубною щіткою?
Зубною щіткою ми доглядаємо за своїми зубками.
Навіщо потрібен гребінець з люстерком?
Гребінець потрібен, щоб розчісувати своє волосся.
Дітки, а ви вмиваєтесь вранці?
А як же?
Для чого потрібно це робити?
Вмиватися треба, щоб виглядати охайним та доглянутим.
Послухайте, будь ласка, вірша Грицька Бойка "Здоровим будь". Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються.
Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, мию милом щоки, шию і водою добре мию. Як умиваються дві киці?
Без мила і водиці.
А як вмиваються люди?
Біля крана.
Що вмиваємо милом?
Милим милом щоки та шию.
Подивіться, і наша бруднуля вже вмилась і стала гарненькою. Давайте разом повторимо вірш. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, мию милом щоки, шию і водою добре мию. Думаю, що лялька вже точно знає, для чого потрібні ці предмети і як ними користуватися. До побачення, лялечка, і більше не забруднюйся. А всім малятам я кажу молодці та до нової зустрічі!